Ці шість приголосних стали своєрідним брендом, а ще красномовною проекцією того, як українці ставляться до російського недофюрера. Тож не дивно, що вони знайшли своє відображення у різних форматах. Зневажливе та дотепне ПТН ПНХ відтепер на поштових марках. В основі нового набору від "Укрпошти" арт знаменитого вуличного художника Бенксі. Оригінальна робота «Дзюдоїст, відправлений у нокаут», зображена на стіні одного зі зруйнованих будинків у Бородянці. Сюжет відображає ставлення до російського диктатора не лише українців, а й всього цивілізованого світу. До марок випустили ще й конверт «Перший день», художній конверт, картку, а також тематичний світшот.
Це образ майбутнього, який перемагає минуле. Або, як сказав наш президент, Давід перемагає Голіафа. Марка вийшла тиражом 250 тисяч. На Дніпропетровську дирекцію прийшло 6 тисяч примірників.
Урочиста церемонія погашення марки відбулась сьогодні і в Кривому Розі.
Сьогодні на річницю нападу країни-агресора Російської Федерації ми погасили разом з Укрпоштою таку марку «ПТН ПНХ». Дуже коротко, лаконічно, мабуть, краще й не скажеш.
На головному поштамті перші покупці. Дехто поповнює не лише власну колекцію.
Беру марки постоянно, регулярно для своего словацкого друга. Он у меня собирает марки. Вот. И еще для одного человека, ну, он живет, мягко говоря, там. Но тоже любит Украину.
З тих, що вийшли під час війни, якісь є у вас?
Ну, всі є.
Всі абсолютно?
Абсолютно всі.
Яка улюблена зі всіх?
Ну, перший корабель, мабуть. Може, ще "Доброго вечора, ми з України" подобається.
Ну, ця також знайде своє місце в колекції.
Ця, мабуть, що на третьому місці.
Ціна одного маркованого аркуша 180 гривень. 42 з них – благодійний внесок. Ці гроші спрямують на відновлення зруйнованих навчальних закладів. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.